У цьому ліцеї, окрім звичайної освітньої програми, діти проходять ще й посилену військово-фізичну підготовку. Навчання триває два роки. Вступають діти після дев'ятого чи десятого класу школи.
Хотів бути спочатку е, військовим медиком, м, а це вже як років п'ять хочу бути десантником. Ну, це ще було до повномасштабної війни, а щ- зараз ще більше.
У мене мама військова, е, і я б в майбутньому теж хотіла б е, пов'язати своє життя з е, чимось військовим. Мені подобається, що тут е, більше уроків фізкультури, є м, заняття боксу теж. Ось тому мені подобається.
Вивчають діти робототехніку, керування дронами та захист України.
Тут є медичні засоби, знову ж таки, і турнікети, і різні там пакети там перев'язувальні, тампонувальні матеріали. Додатково ще ми вводимо елементи, скажімо, гірської підготовки, туризму. От, знову ж таки, поводження на місцевості. Ми маємо тут, ну, всі засоби для того, щоби займатися цією справою. Ми маємо системи страхувальні, мотузки, щоби мати можливість, ну, скажімо, зберегти, власне, знову ж таки, своє життя, підготуватися до якихось певних випробувань.
Основна мета – це надати сильну підготовку для вступу в вищі навчальні заклади, тому що це майбутнє України. Це майбутні управлінці як силових структур оборонного комплексу, так і державного управління. Ми формуємо у дітей світогляд, ми формуємо у них підхід до своєї майбутньої професії.
За словами Олександра Баленка, протягом двох років існування ліцею кількість вступників збільшилась у понад два з половиною рази.
Серед усіх ліцеїв такого спрямування, як наш, у нас самий великий відсоток дівчат. тридцять відсотків дівчат у нас навчається разом з хлопцями, об'єднані класи, гуртожитки, зрозуміло, що різні, умови побутові для дівчат створені окремо.
Навчаються ліцеїсти лише очно. Задля цього заклад обладнаний укриттям.
Якщо йде тривога, вони навчаються в класі, вони на протязі трьох хвилин повинні перейти в обладнаний клас в укритті. Якщо звучить сигнал тривоги, вони йдуть з спальних приміщень, йдуть в укриття, і там обладнані теж місця для відпочинку.
Навчаються діти не лише з Полтавщини, а й з інших регіонів, зокрема з сусідньої Сумської, Харківської та Дніпропетровської областей. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.